Офіціанти ресторанів, розкажіть про найдивніші замовлення, які коли-небудь робили відвідувачі. Коли я куховарив у війську, один хлопчина попросив, щоб я приготував йому сендвіч Б С Т – бекон, салат, томат, але без бекону і томатів. Хлопець не жартував, він хотів лише хліб із листям салату. У ресторан, де я працював, прийшов Флейвор Флейв, американський репер. Це був модний заклад, що спеціалізувався на морепродуктах. Всі за його столом замовили звичайні страви, а він тарілку огірків. Я подумав, що чувак, мабуть, не любить морепродуктів. Було досить кумедно. Ще він носив гігантський ланцюг і дозволяв персоналу фотографуватись з ним, вигукуючи Флейва Флейв. Дуже милий хлопака. Одного разу чувак замовив велику порцію садового салату, подивився мені прямо в очі і дуже серйозно сказав, але щоб у ньому не було нічого фіолетового. Я зробив вигляд, що все гаразд, і вирішив не ставити додаткових питань. Коли страва була готова, я вибрав з салату усе, що мало фіолетовий колір, і дуже нервово став спостерігати за тим, як він його їсть. Чоловік був задоволений і залишив пристойні чайові. Тепер я не можу перестати помічати фіолетові інгредієнти в своєму салаті, хоча й споживаю їх. Пані середнього віку заявила, що не любить газовану або солодку воду, і замовила винний шприц без білого вина. Винний шприц складається з двох інгредієнтів – білого вина і газованої води. Я подав жінці Long Island Iced Tea, а вона розлютилась, що лід плаває зверху, а не знизу. Вибачте, пані, зараз я зміню закони фізики і зроблю вам новий. Номінант на премію «Оскар», зірка Голлівудської алеї слави, батько Джеймі Лі Кертіса, актор Тоні Кертіс, найжалюгідніший мудак, якого я коли-небудь мав нагоду обслуговувати. Він зупинився на курорті, де знаходився ресторан, в якому я працював, і я мав привілей обслуговувати його кілька разів впродовж тижня. Він був нестерпно самовдоволеним і зарозумілим. Кілька разів казав, це не те, що я замовляв, хоча йому попередньо зачитали те, що він замовив, і підтвердили його замовлення. Скільки разів ви можете робити замовлення в ресторані і отримувати те, що, на вашу думку, ви не замовляли, перш ніж почнете запитувати себе, чи бува не ви самі помилились. Найсмішніше було, коли він замовив гамбургер і захотів, щоб котлета була просмажена на рівні rare. Шеф-кухар приготував гамбургер, а коли я приніс його йому, актор сказав: він пересмажений, переробіть. Я сказав про це шеф-кухарю, і він приготував менш просмажений гамбургер, який Кертіс теж повернув. Кухар розлютився, взяв сиру котлету і помахав над нею пальником, щоб вона ледь підрум'янилась, а всередині залишилася крижинка. Виродку сподобалось. Сказав, що це найкращий гамбургер, який він коли-небудь їв, але поскаржився на те, що йому довго готували їжу. Я досі пам'ятаю, як шеф-кухар сказав, якщо він хотів саме це, то мав би замовити тартар а-ля-ретур. Невже я занадто багато прошу людей просто вивчити назву дивної страви, яка їм подобається? Мені доводиться перевіряти назву цієї страви щоразу, коли я розповідаю цю історію. Тоні Кертіс давно помер, і, чесно кажучи, я не дуже за ним сумую.
Коли я підійшла прийняти замовлення у двох чоловіків, один з них схопив мене за стегно і сказав: «Я буду тебе, ти виглядаєш апетитно». Другий хлопець за столом був приголомшений, мені було не смішно. Інші офіціанти запропонували забрати у мене стіл, але я відмовилась. Мене це не травмувало психологічно, а лише розізлило. Скатертина. Один джентльмен обгидив себе в туалетній кабінці і попросив, щоб я приніс йому скатертину, і він вийшов, загорнувшись у неї. Це трапилось близько п'ятнадцяти років тому, а я обслуговую його донині. Жодної ніяковості відтоді не виникало. Він приходить у наш заклад раз на тиждень, і ми жодного разу не просили його повернути скатертину. Це не пов'язано з їжею. Одного разу я зайшов до громадського туалету і за запахом, тихим зітханням і лайкою, що долинали з кабінки, зрозумів, що хлопець не добіг і навалив штани. Я лише сказав: ми всі через це проходили, чоловіче, тож кажи, чим я можу допомогти. Хлопець просунув ключі від машини під дверцята кабінки, описав свою машину, де вона припаркована, і сказав, що в багажнику лежить його спортивна сумка. Я її приніс і виручив небораку. Навчаючись у коледжі, я працював у буріто-шопі в студмістечку. Одного вечора прийшов якийсь обдовбаний хлопець і замовив буріто з усіма інгредієнтами: потрійною сальсою, сметаною, додатковою квасолею, м'ясом, рисом, усім, що було. Мені ледве вдалося загорнути те буріто. Він підійшов, сів за стіл, зробив один укус і весь вміст буріто вилетів через низ. Він просто вигукнув «О, ні!», а потім почав їсти залишки з колін і зі столу. Було цікаво за ним спостерігати. Одного разу прийшла дуже худорлява жінка середнього віку. Гадаю, вона важила не більше сорока шести кілограм. Панянка запитала, який у нас найбільший стейк. Я відповів, що це сімсотграмовий рибай. Вона сказала: гаразд, я замовлю його. Наші стейки подаються з гарнірами двох видів, тож я запитав, який вона хотіла б. Жінка сказала: я не хочу з гарніром. Я повідомив їй, що гарніри включені у вартість, але вона все одно відмовилась. Я приношу їй стейк, і вона починає їсти. Жінка з'їла приблизно третину, коли я підійшов запитати, чи їй все смакує. Вона відповіла: все чудово, принесіть мені ще один стейк. А з цим щось не так? Запитав я. Пані сказала: ні, він чудовий, я хочу ще один. Повернувшись до шеф-кухаря, я все йому розповів, але він не міг у це повірити. Ми приготували їй ще один стейк. Вона з'їла всі один і чотири кілограма стейків і залишила мені сорок доларів чайових. Один чоловік сказав мені, що не може їсти те, що колись було перемелене, тобто не може вживати все, що містить борошно, не через глютен, а через те, що його колись перемололи. Друже, це трохи не так працює. До нас колись завітала жінка, яка сказала офіціантові, що у неї алергія на все, що хрустить.
Одна пані повернула салат з куркою гриль, бо він був холодний. Ми приготували нову курку і подали ще гарячою. Вона знову повернула страву назад. Весь салат був для неї недостатньо теплим. Ми розігріли салат у мікрохвильовці. Вона його з'їла. Не знаю, що й сказати, людиська. Цілу пляшку рибного соусу. І за один раз використав цілу пляшку рибного соусу. У закладі, де я працювала, на столиках стояли маленькі стаканчики, які ми наповнювали водою для клієнтів. Я посадила за стіл компанію з двох жінок, які сказали, що чекають на третього гостя, і вирушила наповнити їхні стаканчики. Коли я запитала, чи наповнити третю склянку, чи почекати, поки прийде третій відвідувач, одна жінка відповіла: «О, не треба, він намагається кинути». Я подумала, що це жарт, і коли прийшов чоловік, знову підійшла, щоб налити йому води. Він сказав: «Ні, не наливайте, я саме намагаюсь зав'язати з водою». Будучи підлітком, я працювала в сімейному ресторані. Одного разу під час сніданку зайшла літня жінка, замовила тост з апельсиновим конфітюром і запитала, чи є у нас серветки з тканини. У нас були тільки паперові серветки, але вона була дуже вічлива, тож я відшукала тканинну серветку в підсобці. Розстеливши тканинну серветку на столі, вона витягла зі своєї сумочки фотографію літнього чоловіка в армійській формі старого зразка в рамці, поставила фотографію на стіл і з'їла тост з конфітюром поруч зі своїм покійним чоловіком. Мені довелося піти в підсобку і виплакатись. Стурбована колега запитала мене, чому я плачу, а коли я розповіла їй про цю жінку, вона розплакалась сама. Чоловік прийшов з великою компанією. Мабуть, нещодавно переніс операцію або щось таке, бо попросив, щоб їжу йому подрібнили. Він замовив лазанью. Нещодавно я почала працювати неповний робочий день на кухні в домі престарілих. Обмеження в харчуванні та вимоги до консистенції страв дуже суворі для кожного мешканця. У свій перший день я кружляла довкола, намагаючись навчитись чомусь, і побачила дівчину, яка щось збивала блендером. Тож я підійшла і запитала, що вона робить. Страшенно розгубившись, вона глянула мені в очі і сказала: «Я роблю пюре з хот-дога». Того дня на обід був тунець, а цій людині не можна рибу, тому вона замовила пюре з хот-дога. Чесно кажучи, найдивніше було, коли я працював офіціантом у ресторані готелю Royal Hawaiian, і один гість попросив мене замовити пригодницький тур з акулами. Це не мало нічого спільного з моєю роботою чи навіть готелем. Цими турами займались зовсім інші компанії. Я взяв його блек-карту, пішов у відділ обслуговування гостей, взяв буклет і забронював екскурсію. Він залишив мені двісті п'ятдесят доларів чайових. Воно того вартувало. Можна мені, будь ласка, салат з куркою, але замість кукурудзи я хочу перець, замість родзинок фініки, а замість ананаса яблуко. І без курки. Дякую.
Якось був на побаченні, і дівчина замовила салат «Цезар» з куркою, без сухариків, курки, сиру і заправки. Офіціант здивовано глянув на мене, я теж був спантеличений. Він перепитав: отже, просто миску салату. Вона відповіла: ні, «Цезар» з куркою, без сухариків, курки, сиру і заправки. Їй принесли миску салату. Це було наше перше і останнє побачення. До мене зайшла пара з власним чайним сервізом. Чоловік запитав, чи є у мене декілька хвилин, щоб дечому навчитись. Відвідувачів було дуже мало, тож я погодилась. Він продемонстрував дуже специфічний спосіб розливання і заварювання чаю через шматочок цукру і попросив мене саму спробувати кілька разів так залити його водою. Все виглядало досить вишукано. Потім він запитав, чи не заперечую я заварити їм їхній чай саме таким чином. Вони були дуже люб'язні, хоча чоловік був суворим на вигляд і від нього віяло силою. Я наповнила чайник гарячою водою, поставила його так, як він мене навчив, і налила їм чай у чашки так, як було показано. Він виглядав дуже задоволеним, але не промовив жодного слова і навіть не глянув у мій бік. Це не було проблемою, мені було дуже приємно це робити. Поки вони там були, я ще раз долила їм чаю. Чоловік також попросив, щоб склянка його дружини завжди була наповнена водою. Я зрозуміла, що це буде щедрий столик. Коли вперше зайшла, наповнила їй склянку і запитала, чи не налити їм ще чаю. Чоловік простягнув мені двадцять доларів і своїм виглядом наче попросив мене піти. Він зробив це ще двічі того дня. Врешті-решт вони заплатили і не залишили чайових, як я думала, але шістдесят доларів і класного уроку мені було достатньо. Мій менеджер знайшов мене приблизно через годину, передав конверт і сказав, що вони повідомили йому, що відтепер будуть приходити тільки тоді, коли я працюю. У конверті було сто доларів, візитівка і написана від руки подяка. Очевидно, вони звертались з таким проханням до багатьох ресторанів, і я була єдиною, хто зрозумів його правильно і зробив усе витончено. Було дуже дивно, тому що після першого уроку ці відвідувачі ставились до мене так, ніби я була практично невидимою. На додачу не залишили мені чайових особисто. І так траплялось кожного разу, коли ця пара поверталась. Якщо не знати правил, вони могли б здатись цинічними засранцями, але ці люди залишали дуже гарні чайові, і я щоразу ставилась до них як до віп-персон. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А свідком якого незвичного замовлення були ви? Напишіть в коментарях.